Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти для вас наступний влог. Дещо хочу показати. Хочу показати вам закупи, які ми зробили з дочкою. Підготовка до школи йде. Також дещо показати з того, що я придбала для свого хобі. Почнемо з таких дрібничок. Купила такі стікери для книжечок. Я їх підліплюю для розмальованих робіт своїх. Закладочки. Мені вони сподобались, такі креативненькі. Ось такі. Теж для книжечок закладочки. Це те, що я для себе придбала. Далі ножнички, то пенал шкільний для дочки. І також для підписання зошитів такі наклеїчки взяли ми. Дочка сама вибирала. Ось такі. Теж котики, смаколики. Ось таких два пенальчика. Цей пенальчик я придбала для себе. Він іде тут так тверденька ця для себе. Е, сюди я собі відбираю фломастери для якоїсь певної розмальовки, палітру. Так іде з карманчиком. Е, далі я ще купила для малої такий пенальчик для дочки. Так, тут вже олівчики вона хотіла скласти. Теж цікавий. Вона часто міняє ті пенальчики, і ми шукаємо, який їй буде зручніше, бо такі, що розкладні, і там вкладено там фломастери, олівчики окремо, їй не подобаються, вони великі, вона любить, їй краще, щоб було ось таке е, ємкість, де вона собі може насипати ті фломастери. Тут є трішки для олівчиків місце, тут для лінійчок, для ручок. Е, можна то зробити тут ліпучечки, можна то заліпити ось так собі, щоб не заважало. Зручний пенал, мені здається. Тут вона ще не складала нічого в нього. Такі гарненькі квіточки. Вирішили змінити їй е, таку наплечову сумочку, бананку, як ми то називаємо. Вона бігає завжди на ровері, катається, то телефончик, водичку якусь положити. Зручні такі сумочки.
Для телефону, для водички ємкісна. І якість мені подобається. І доволі дешево. Ось такий набір. Ланчбокс вона попросила. Я її окремо завжди ложила, просто бокс і термос, а вона захотіла такий собі. Іде такий боксик і бутилочка для водички з підйомним механізмом. Ось такий. Мілкого. Олівчики звичайні. А, дітвора є дітвора. Е, моя дочка переходить до третього класу в Польщі. І така ось ручка. Відкриємо з вами, бо то вже вона повідкривала, то я ще не відкривала. Ось така ручечка совушка. Така м'ягенька, така гарненька. Цікава. І ще купили таких три звичайних ручки, які стираються. Вони пишуть такими ручками. Маркери з блисківками пастельні. Ще я їх не пробувала, з вами разом відкриємо і спробуємо, як вони пишуть. Мені просто стало цікаво подивитися. Зараз візьму папірець. Давайте, наприклад, візьмемо синенький. Ну, пишуть, наче добре. Блискіт є. Вони такий товстенький стержень. Заявлено на упаковці два міліметри. Так, тугенько воно закривається. Вісім кольорів. Можливо, десь спробую в наших розмальовочках від Hachette. І ось так вони переливаються. Ну, блиск є. Я не знаю, чи вам на камеру добре видно, але блиск є. Далі От таке мілке різне до музики зошит. Пару зошитів вона вибрала таких собі різноманітних. Те, що вона полюбляє дивитися, Monster High. Ще також ми взяли різні види обкладинок на книжечки. Тут для її зошитів. І взяли ще блок сто сімдесят технічний і блок рисунковий, це такий, як наш звичайний альбом до малювання, папір і папочки такі, вони складають за рік сюди свої всі роботи, тести, обкладинки для книжечок, розмальовочок, до речі, можна зразу приміряти, бо я не пам'ятаю, які я купувала, і вони добре підходили. Я обклею або плівкою самоклеючою, або цими обкладинками. Вони йдуть теж на стрічках цих, і тоді обкладинка не злазить. Або якщо брати звичайні обкладинки, то вони спадають з книжок, і це є незручно. Так, одненько достанемо. Ось так липкі сторони. Трішки більше. А ні. О, якраз. Саме-саме добре буде. І на серединку позаклеювати. Можу якраз вам показати мою роботу в процесі. В процесі зараз в мене ось така русалонька з морською тематикою. Тематика місяця мого. Треба пообкладати ті книжечки, бо вже назбиралася добряча купка. Так, дві маркери. Е, взяла ланго, два набори з нових, яких мені не вистачало, бо два прийшло раніше, а два взяла зараз. Я маркери достала вже, вони ось тут у мене вже лежать на своєму місці. Е, викраску також на них зробила. Ось це йдуть сірі і коричневі. Не брала собі того п'ятого набору, де світлі такі пастельні різнокольорові. Я вважаю, що вони мені не потрібні. Також взяла ще собі, на, на пробу взяла, знайшла за адекватною ціною ось такі маркери. Не вказана фірма, no name. Просто пише акрилік.
Brush Market, вони пронумеровані. Прийшли вони навіть не в коробочках, а були вони в таких пакетиках. А, ось, ось в таких пакетиках на зіпі. Я їх звідси виняла, бо мені так незручно. І взяла такі голубі і зелені. Що можу зразу відзначити, в них ціна була досить дешева, але навіть по вазі вони теж з шариком, з брашем. По вазі вони дуже легенькі. І це було зрозуміло, що вони швидко закінчуються. Їхня палітра зелених і голубих йшло по дванадцять штук. І один голубий в мене вже закінчився. На е, двох, дві картинки я зробила небо. Ну, там великі площаді, я десь два чи три слої я робила те небо. І одненький голубенький вже вийшов. Хочу теж поекспериментувати. Я бачила, дівчата вже таке робили. Мені захотілося теж спробувати. Цей папір іде, це плівка для холодного ламінування з блиском. Напевне, не буде видно. Вона йде ось така самоклеюча плівка з градацією блиска. Десь на виконану роботу приклеїмо разом з вами, спробуємо, як то буде виглядати. Підключу вам такий маленький процес. Я на кухні, тут малюю, тут піджарила дітям налісничків трошки. І зараз в процесі у мене ось така рибка. Так, отримала сьогодні ще посилочку. Зараз з вами розпакуємо, ще навіть не дивилася. Ось очікуваних моїх дві книжечки. За русалочку. Якщо пам'ятаєте, я вам минулий раз розказувала, що в мене русалочка є в надрукованому вигляді. Ось моя друкована русалочка. В ній найчастіше я проводжу різні експерименти. А, напевно, вона вже перейде до дочки, якщо вона захоче разом малювати. Ось остання робота, що була. Тут фломастери. Десь ще щось тут було. О.
Тут дешевенькі такі перші ще фломастери, які тоді з'являлися акрилові. Тут олівчики, олівчики, а сама принцеса то були ручки. І невдало лак покрився, розмазалось. Так, тут друківка мені подобається. І тепер в мене вже з'явився оригінальчик. Шкода, що тільки, правда, ті вже були якісь роботи, які потрібно буде знову розмальовувати. Але нічого, давайте трішки вам. Контури тут хороші, не грубі, не сильно яскраві. Але видно палітру добре. Палітру добре видно, але зазвичай я все одно палітру підбираю по малюночках. Я думаю, вже всі знають ці малю відповіді, але ще, можливо, бистренько вам тако перегорну. Хтось може ще в роздумах, бо багато дівчаток говорять, для яких русалонька є важкою книжкою, для когось вона є легкою книжкою, то, мабуть, хто як довго малює, як хто привик. Різні принцески на різну тематику, є й замки тут, Моана, Аріель, Жасмін. Ось такі відповіді. Ось ще на штат мозаїки картинка. Теж замок. Ось так. Отже, русалонька. І друга книжечка «Під водою та над водою». Морський. Ну, тут уже палітри йдуть різні. Є ось і менші палітри, як бачимо, є більші палітри, ось більші. І візьмемо, подивимось теж відповіді, бо я ще сама навіть не бачила, тільки дочекалася цієї книжечки. Так, де тут початок наших відповідей? Вже замітила, чим більше друкують в Польщі цих книжечок, тим вже якісніше в них вони виходять. Ось такі різні пейзажі. Дуже цікаві, до речі, мені вже подобаються. З першої картинки навіть я б хотіла розмалювати.
Дуже багато голубого. Хто хоче собі таку книжечку під водою океани. Наперед потрібно запасатися голубими, синіми фломастерами, палітрами і зеленим. Зелене і голубе. Атлантида, навіть такого мультика не пам'ятаю, чи я бачила. Треба подивитися. Це що? Теж Атлантида. Хм. Цікаво, дуже багато з Атлантиди малюночків. Дорі, пам'ятаю цей мультик. Стіч тут також є. Немо. Цікаві малюнки, мені дуже подобаються. Люці. Скільки тут йде? Дев'ять маркерів, але так здається, що їх тут три. Ось такі різні цікаві малюночки. Теж русалоньки багато, Мікі, Люці. Гортаю разом з вами вперше цю книжечку. І ось так. До речі, не знаю, я собі вирішила, хочу спробувати, наприклад, навіть ці книжечки для всієї цієї води, така голубіша, синіша, купити, можливо, акрилову фарбу в тубах, щоб замальовувати такі великі площаді. Підскажіть, будь ласка, хто малює акриловими фарбами, чи вона гарно наноситься в цих книжках і чи не оставляє розводів? Це все, що поки що я придбала на сьогоднішній день. Здається, вам вже все показала. Ще не показала вам, ось купила ще такі магнітні закладочки для книжок для школи. Стіч. Такі вони малесенькі-малесенькі.
І хочу з вами зараз попробувати обкласти. Вірніше, обкладемо з вами разом книжечку. Купила я ще, вам не показувала, ось таку папку. Може, показувала, може ні. Вона йде ось так з відділеннями. Я собі хотіла придумати таку якусь зробити картотеку по розмальовках. І, наприклад, ті картинки, що є розмальовані, створити якусь собі, там, можливо, на картках, чи як там розділити на пару фотографій і собі клеїти розмальовані роботи і ось так зберігати тут. Ну, побачимо, не знаю ще. Тут підписані номерки, теж вон дванадцять номерків є, а решту можна дописати. Отже, спробуємо з вами обкласти русалоньку самоклеючими цими обкладинками. Першу спробу на відео я почала знімати, але прийшлося її видалити, тому що з'ясувалося, що обкладинка бракована. І ця липка стрічка залишилася на ленті, і вона не приклеїлась. Тому я вам того вже не відзнімала. Спробуємо зараз. Ой, спробуємо зараз ще раз таки. Так, раз. Виставили рівненько. Відбираємо цю стрічечку. І так, все, тут все у нас рівненько. Так. І просто загинаємо ось так. І є, приліпилося. І так само я з цієї сторони беру. І давайте вам далі продовжимо наш процес обклеювання. Відліплюємо стрічечку.
Підправили. Тоді я просто тримаю там обкладинку, а цю ось так відкриваю назад, і воно собі приклеюється. Все. Ось так у нас вийшла гарненько вложена книжечка. Перша і друга. Потрібно буде. Може, в мене є трекери, а може, треба зробити трекери. Є у нас готовий трекер для водички, картки для альбому. А русаленька в мене вже був трекер, і він був розпочатий. Так, це ще теж нові трекери. Я вам, здається, вже показувала ці книжечки. Треба їх повставляти. І потрібно, напевно, буде русалочку передрукувати або просто замалювати іншим фломастером, коли ці роботи вже будуть намальовані. Так, знайшла я файлики. Так сховала, що не могла сама знайти. Скільки нам треба? Три, напевно, нам треба файла. Вже скоро місця мало буде в цій папочці. Зробимо ось так. Ще потрібно буде номерки пізніше наклеїти, ну то я вже собі там на книжечки. Почала друкувати я собі е, ці трекери на фотобумазі. Вони тут тоді виходять яскравими, насиченими. І ще хочу спробувати наклейки зробити. Теж на, до розмальованих картинок зробити наклеєчки і клеїти на свою розмальовану палітру. Але в мене є просто папір самоклеючий для принтера, то на ньому чомусь, ну, не яскраві виходять картинки. Може, підскажете якусь назву паперу для наклейок. Ось так в мене є така собі. Це як іде записничок справ, але я собі, мені зручно тут. Я собі завжди тримаю тако на книжці, пишу свою палітру, пишу е, номер книжки ще розмальований, сторіночку, і тут я хочу зверху собі роздруковувати наклеєчки виконаних робіт. Не ті, що є в готових варіантах надруковані, а фото тих робіт, які вийшли в мене. Так я собі запланувала.
Тому, можливо, хтось знає, який краще папір взяти до наклейок, щоб було яскраво. Так, отже, я обклала всі свої книжечки. Ось такі гарненькі вони вийшли. Зручні обкладинки, добре є. Так, що то зараз? Зараз в мене це дві є номерки. У мене чотири книжки без номерків. Це ті, що останні прийшли. І потрібно для них зробити сімдесят третя. Тут буде сімдесят четверта книжечка. Треба якось вам вже буде відзняти свою колекцію книжечок. Але насправді я не знаю, ну, чи доречно всі показувати, бо є багато книжечок, в яких я чомусь взагалі не малюю. Були куплені вже давно, і я їх чомусь не використовую. Добре, ці номерки залишимо потім для карток. Ну, далі поприклею зараз номерки на книжечки і будемо малювати.